У вас затримка сім днів і тест негативний. Що це може бути? Перше. Затримка сім днів, коливання менструального циклу плюс-мінус сім днів – це в межах норми. Друге. Вам слід все-таки прийти на консультацію до гінеколога і зробити У З Д для того, щоб виключити захворювання матки або яєчників. І частіше всього в таких випадках ми зустрічаємо функціональні кісти яєчників, котрі ми бачимо на У З Д і котрі не потребують ніякого лікування, а спостереження в динаміці, і вони самостійно зникають протягом одного-трьох місяців. І третє, у вас може бути просто замаленький термін вагітності, котрий ще не демонструється тестом сечею на вагітність. І в такому випадку ми все-таки рекомендуємо здати кров на Х Г Л. Ну і з часом, згодом, все-таки зробити знову У З Д, якщо затримка продовжується, для того, щоб дійсно виявити маленький термін вагітності.